Прокладку вже не пробиває, от. Але приїхав він знову через <clears throat> деякий час. Підсвічуємо, там клин. Там, ну, коротше, ні хренаськи не видно. Ну, я то бачу глазками, що якась там. О. Побачили, да? І дивимося тепер сюди. Опа. Та я моя. Опа. Клапан. Клапан відсутній. Відірвало нахрен випускний клапан. Відкрутив. Знімаємо і подивимося, що там. Опа. Заховалося. Голівка наче жива, притру, подивлюся. А от клапан. Поршень. Ну, візуально наче цілий. <clears throat> Потрібно буде переглянути, чи нема там тріщини. Якщо тріщини немає, то е, клапан е, встановлю, притру, це все почищу, ну і поїде воно далі працювати. На деякий час вистачить.